Послухайте мене уважно, ті, хто часто або на постійній основі приймають омез, омепразол, нольпаза, фосфалюгель та інші препарати від печії. Це пряма дорога до залізодефіцитної анемії. І я зараз розповім чому. Підписуйтесь на мій профіль, тут дуже багато інформації про здоров'я без аптек. І зараз я вам розкажу, чому саме так відбувається. Справа в тому, що всі ці препарати знижують кислотність шлунку. Печія виникає частіше не через високу кислотність шлунку, а саме через знижену. Саме через це відкриті клапани шлунка, верхній і нижній, і ви можете відчувати закид шлункового соку в стравохід, і це вас викликатиме печію, або може жовч проникати у шлунок, і ви будете відчувати важкість після їжі, що їжа стоїть, не перетравлюється, не бурчить нічого, тому що жовч нейтралізує шлункову кислоту. Але якщо кислотність в вашому шлунку порушена, вона знижена, то погано будуть перетравлюватися білки. І, відповідно, не будуть повноцінно розщіплюватися мінерали з м'яса, з білкової їжі, особливо залізо. Якщо ви вже відчуваєте важкість, взагалі хронічну втому, у вас випадає волосся, сухість шкіри, головні болі, іноді головокружіння і любі проблеми зі щитовидною залозою, тому що рівень заліза на щитовидку дуже сильно впливає, то це може вже вказувати, що у вас знижений рівень заліза. Вам потрібно здати аналізи для того, щоб це відслідкувати. Інакше це може вплинути на роботу серця, на роботу імунної системи і взагалі на загальне самопочуття, ви будете постійно себе відчувати розбитим. І від цього навіть іще буде погіршуватися робота щитовидної залози, тому що йод – це також мінерал, який також має розщіплюватися під дією шлункового соку. Якщо його не буде, вам грозить гіпотиреоз, набряки, зайва вага і дуже погане самопочуття. Тому краще прослідкувати це все зарані, ніж довести до серйозної хвороби. Під цим відео буде список аналізів, які допоможуть вам зрозуміти, в якому стані насичення заліза вашого організму. А також я з 10 липня відкриваю курс «Анемія», де розповім, як можна прибрати причини виникнення анемії. І саме знижена кислотність шлунка або гастрити, язви шлунку – дуже часта причина того, що знижується рівень заліза. А, на жаль, лікарі лікуються нольпазою, омепразолом, іншими препаратами, які роблять ще гірше, ніяким чином не виправляють ситуацію. І можна так лікуватися до безкінечності, і ви будете дуже-дуже важко піднімати рівень феритину та гемоглобіну. Він буде або постійно падати, або у вас буде дуже багато неприємних відчуттів від прийомів заліза. Тому звертайтесь до мене, в кого вже є проблеми з залізом, з анемією. Якщо вас цікавить мій курс «Залізодефіцитна анемія», ставте плюсик в коментарях або пишіть мені в особисті, і я надам всю інформацію про цей курс.